Окрім візиту заступника керманича юстиції, в Кропивницький приїхали й зами очільниці Мінохорони здоров'я Павло Ковтонюк та Роман Ілик. Презентували концепцію страхової медицини. Вони зустрілися з журналістами, поспілкувалися з лікарями первинної ланки. Саме ці медики за проектом впровадження страхової медицини в Україні стануть першими, хто перейде від звичного режиму фінансування у вигляді окладу до принципу «гроші йдуть за пацієнтом».
Ми гроші, які є в системі на медичні послуги первинної медичної допомоги, пускаємо до цього лікаря за вами. Тобто запроваджуємо принцип страхової медицини. Кошти ходять за пацієнтом.
І більш детально про принцип дій страхової медицини і коли ж вона з'явиться в Україні, ми розкажемо в наступному випуску «День за днем». Крайнього не знайдеш. Жителі кількох багатоповерхівок в Кропивницькому три місяці тому об'єдналися в О С Б Б і нині дізналися, що ліфти, в яких в їх будинках, небезпечні для життя. За словами очільника об'єднання, ремонтувати підіймачі має підприємство, що їх обслуговувало, коли будівлями опікувалась ЖЕО. Комунальники ж відповідають, пере-, відповідальність перекидають на нових співвласників. В ситуації розбиралась Яна Семенюк.
У серпні мешканці ось цих будинків по вулиці Вокзальна організували об'єднання співвласників і отримали від ЖЕО паспорти на житло. В акті прийому було вказано, що підіймачі не відключені. Однак днями з'ясували, що жоден з одинадцяти ліфтів у будинках не можна використовувати. Вони або ж несправні, або ж не пройшли необхідної експертизи.
На день прийомки вони вже повинні були встановлені. І ліфт, перший під'їзд, пройшов експертизу в п'ятнадцятому году, пас, в експертному висновку, ми зараз все заснимемо, написано: ліфт непригоден, експ-, технічне експ-, іспитання не, е, цей, пас не пройшов. В паспорті зазначено, е, е, нічого не зазначено.
Перевіривши усі підіймачі з новим підрядником, їх вимкнули, так як їх експлуатація була небезпечною для пасажирів. Мешканці жаліються, коли підпорядковувались ЖЕО, звертались до обслуговуючої компанії «Геркон» з вимогою виконати ремонт на одному з ліфтів. Ті нібито провели капремонт, однак перевірка виявила зовсім інше.
Як відключили всі ліфти по нашому О С Б Б, одинадцять їх, оказалося, що й наш ліфт там, якому чотири місяці тому назад зробили капітальний ремонт, оказалося, що і він має чи одинадцять, чи тринадцять якихось недостатків, запчастей там немає.
Місцеві обурюються, вважають, що несправності у ліфтах обслуговуюче підприємство навмисно не помічало і цим наражало людей на небезпеку.
Міська рада, ЖЕК, Геркон, який е, причетний до цього, значить, вони дозволяли е, функціонувати ліфтовій службі і е, працювати ліфтам в наших будинках е, за умови, коли то існує недотримання умов експлуатації.
От ми, як испытатели, їздили, і ніхто не обращав внимання. А зараз обратили, тому що людей созвали, люди вже теж, ну хіба ж так можна?
Якщо раніше тутешні жителі ризикували життям, їдучи на підіймачах, тепер наражаються на небезпеку без них.
Ліфт не працював, я піднявся, ну я якось не ожидав, думаю, ще сили є, ще сили є, і піднявся. Зразу вро- вроді би нічого і не було. І в мене вдарило велике давлення, почав задихатися, ну, примерно робоче давлення в мене сто двадцять на шістдесят, це, це до двохсот.
Усі несправності експерти оцінили у п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Повернути кошти або усунути недоліки, кажуть в О С Б Б, має Геркон, який опікувався ліфтами та комунальники. Адже за законом балансоутримувач має передавати житло у технічно справному стані. У ЖЕО ж заявляють, коли передавали будинки мешканцям, проводили спільний їх огляд. І тоді у нових власників жодних претензій не було.
Ми ходили по, з, з, этим, із ем, головою управління Шереметом Олександром Сергійовичем по підвалах, по щитових, везде пере- він приймав будинок. Він бачив, в якому він стані приймає будинок. Так? Він бачив ліфти, він ходив везде, він переміряв нам кожну, кожен метр квадратний.
І уточнюють, за якістю обслуговування ліфтів має слідкувати житлово-комунальне управління Кропивницького. Його ж керівництво від відповідальності відхрещується і перекладає її на ЖЕКи. Коментувати на камеру нашій знімальній групі в управлінні Ж К Г відмовилися. Тож, чи слідкує хтось за тим, як приватне підприємство за гроші мешканців будинків утримує ліфти, залишається під питанням. Люди ж вірять, що підіймачі їм все ж відремонтують. Яна Семенюк, Олександр Донцов. День за днем.